Проводимо прополку, даємо воздух соняшнику. Е, Стояло дві двісті двадцятих лапи так зміщених. Берізку нагортає. Е, Поставили триста тридцяті лапи по одній лапі. І, бо, <clears throat> і так берізки як укучує трохи. Е, Працювали тут гербіцидом проти берізки. Етафо, етафорон, по-моєму, так називається. двадцять два грама, двадцять п'ять грам. Ну, якщо б її придавило крепко, ну, якщо б тридцять грам дали б, то б вона б, мабуть, вся б засохла б. З Гранстаром. Ну, хочемо дати воздуху. Тут після рапсу трохи неравномірні сходи. І ґрунтовий трохи придавив. Тут ось просів, не знаю, вроді секція сіяла. Може ловол, широкі колеса, може чуть-чуть. Не везде десь придавлює. Ну, наверное, секція трошки барахлива. Павлович вже підтренувався, бо мені їхати сіно пресувати. От таке стоїть на дощі. Амброзійку. Все те, що може відійти, підчищаємо. М Т З з КРН. Так виходить. Доволі непогано. Такі рядочки сразу наче розсвітліли. Я думаю, він дня три-чотири піде замітно. Це рядок, бачите, щось, щось моя вина, мабуть. Ну, это, етафорон працює добре. тридцять грам не б'є. Брали повністю. Зараз приїхала машина. Батя мене забирать на сінокос.
ем те зе ось КРНом однією лапою широкою. Так. Красота. Я думаю, підніметься. Бачите, тут один менший, другий більший. Треба його підрівняти. В тій стороні є менший, є більший. Амброзійка лежить. Ось трохи зламує. Чи це в міжряді було? Чи я б не сказав. Треба підчищати, теж берізки нагрібає нормально, хоч і однією лапою. Бо на дві стойки взагалі. От гарно робить дві стойки. Ну, як дуже багато берізки, то дуже небагато. Ну, а так же соняшник. Ось. Вроді крепкий. Наче.